Всім привіт! Мене звати Маша. Мене не було тут тиждень, а таке враження, що вже місяць пройшов, я дуже скучила, тому сьогодні буду, мабуть, багато розмовляти. Тема в нас з вами сьогодні досить об'ємна, тому робіть собі щось смачненьке. В мене сьогодні вітамін С, бо ми не забуваємо про своє здоров'я. І ви теж щось собі приготуйте і давайте разом приємно проведемо час. Поїхали! Я думаю, що ті, хто дивляться мене досить давно, коли бачать цей пакунок, розуміють, що зараз будуть порожні флакони. Ну, а вже ж ви зрозуміли це з назви, але давайте зробимо вигляд, що це була інтрига. Я, як завжди, не дивилася вже, що тут я приблизно знаю, але, можливо, не все пам'ятаю. Для мене це такий трошки цікавий теж досвід, коли я занурюю руку в цей пакет і дістаю якийсь флакон, така, о, точно, я його використала, зараз розповім. Тому будемо зараз робити саме так. Поїхали. Так, натрапила на лямку. Перший флакон мені трапляється Apple Brandy від Kilian. Я його викидати не буду, бо це рефіл. Я думаю, що багато хто з вас знає, що всі флакони Kilian, ну, 50 мл, власне, це рефіли. Мені здається, що навіть 0,7, о, 0,7, 7,5 це теж рефіл, треба буде подивитися. Я, можливо, буду повторювати цей аромат, тому вирішила зберегти цей флакон. Це така краса, що якось дуже шкода викидати. Це мій осінній парфум, але цього року я його навіть навесні носила так досить активно. На якісь зустрічі, на якісь події мені захотілося його, і він класно підходив. Аромат алкогольний, але в міру. Він, а вже ж, про яблука. І він такий свіженький, трошечки кисленький. Він, якщо його носити кожного дня досить часто, мені починав набридати. Але загалом аромат класний, аромат звучить статусно. Ну, статусно не те, що ви там топ-менеджер якоїсь корпорації, а просто аромат такий гідний, от я би так сказала. Не супер-сексі, знаєте, як мускусні аромати, не тілесний, він от саме те, що треба, те, що, наприклад, я чекаю від парфумів. Тому дуже його люблю. Рада, що закінчила і, можливо, буду повторювати згодом, але не зараз. Так, наступний мені трапляється Tresor La Nuit від Lancome, класична версія. Цей флакон в мене року з 20-го був. Мені здається, що він навіть є у огляді на найстарші флакони моєї колекції. Залишу посилання в інфобоксі. І я його взагалі-то дуже люблю до сих пір, цей аромат. Хоча час минає, мої смаки так змінюються, в принципі.
Але я помітила, що він вже на межі того, щоб почати псуватися, він став дуже темним, він став дуже насиченим. І навіть коли його розпиляла перші рази після того, як я з ним воз'єдналася, мені його привезли з Одеси, а він трошки ніби гірчив, я злякалася, що він взагалі зіпсувався, і розпшикала його, все було добре, але я вирішила його все ж таки використати. І цієї зими я насолоджувалася, це був мій аромат на кожен день, переважно коли я була вдома. Я його носила, по всій квартирі був шлейф цього аромату. Чоловік не скаржився, йому ніби теж все подобалось, тому я його змогла використати. Це великий флакон, 75 мл, але так сталося, і я теж цьому радію. Цей флакон, цей саме парфум, цю версію, мабуть, я повторювати не буду, але я хочу версію Intense. Вона в мене давно в вішлісті, мені здається, я про неї розповідала навіть у своїх якихось відео про вішліст. Треба буде переглянути. Ви теж перегляньте, до речі. І я все одно залюбки цю лінійку буду періодично, я думаю, купляти. А тут в нас взагалі-то в піраміді, мені здається, чи малина, чи полуниця, але ну, вона така люксова, фантазійна. Я би сказала, що це такий класний гурманський люксовий аромат, трошки ванільний, трошки карамельний, якісь абстрактні ягоди тут є. Тобто, знаєте, таке солодке праліне, от реально, це шоколадна цукерка праліне з начинкою якоюсь ягідною, от щось таке. Можливо, навіть трошки з якимось лікером. Тут не відчувається алкогольність, але додає от ніби такої цікавості щось, хай це буде якийсь лікер. Наступне, що мені трапляється, це Marc Jacobs Decadence. Мені здається, тут залишалося 2 мл, я їх випшикала від Levant, тобто в мене теоретично ще є трошки, але я вже флакона буду, ну, звісно, позбуватися. Це знятість, але досить доступна. Тому, якщо вас цікавить напрямок, про який я зараз розповім, то, можливо, ви його знайдете без проблем на OLX, навіть за нормальні гроші. Це аромат про таку ваніль, трошки підсолонену. І також тут є певна чайність. Це аромат 100% нішевий, тобто, якщо його залити в нішевий флакон, ніхто ніколи в житті, мені здається, не скаже, що це люкс. І мені це в ньому дуже подобалось. Я його цієї весни носила так запойно, прям от багато його носила. Класно він звучав у весняному повітрі, на прохолоді. І це аромат дійсно гідний вашої уваги у люксі. Кваптеся його придбати, якщо вас цікавить напрямок такої солоної чайної ванілі. Бо все-таки, я думаю, що рано чи пізно, звісно ж, навіть з маркетплейсів він може зникнути. Prada Infusion d'Amande – це аромат, був в мене аромат затишку. Теж я його навесні носила багато.
Зранку, після душу, дуже класно було йому освіжатися. І він, незважаючи на те, що не досить стійкий, певний час я його від себе чула, він не зовсім прям зникає одразу. Це аромат, а вже ж, про мигдаль. Такий мигдаль тут досить помітний. Я б сказала, це аромат про кремовий засіб для тіла з ароматом мигдалю. Це взагалі ця лінійка, вона, ну, комусь, можливо, не подобається, я такі коментарі теж зустрічала, але я вважаю, що це такий safe play, якщо ви хочете комусь зробити подарунок чи собі зробити подарунок, щось таке легке, комфортне. Мені подобається ще з цієї лінійки аромат з нотою ревеня, я просто люблю ноту ревеня в парфумерії, і вона там гідна. І Infusion de Cèdre є в мого чоловіка, теж мені подобається, чимось схоже на молекулу першу. Я взагалі зрозуміла, що мені подобаються аромати, база яких співпадає ніби з першою молекулою. Тут не зовсім так, тут за рахунок мигдалю все ж таки чутно більше його, але все одно ця база, вона навіть зараз трошки відчувається, тому якщо вас цікавить такий напрямок, але ви хочете уцікавити чимось, зробити більш такою яскравою звичайну молекулу першу, можете придивитися до цієї лінійки, обирайте на свій смак ноту провідну і отримуйте молекулярну базу як бонус. Я, знаєте, себе уявляю зараз, ніби я граю в Форт Бояр і засовую руку у якийсь кошик, де може бути що завгодно. Ну, звісно, дякувати Богові, в мене тут досить тільки приємні речі, але трапляється різне. Зараз трапився Chopard Happy. Якщо чесно, цей аромат я купувала на осліп, він мені не зайшов. Точніше, не так. В мене так трапляється іноді з ароматами, що вони мені дуже подобаються в шлейфі. Але коли я наношу їх на себе, мені здається, що це не моє. В випадку цього аромату на моїй шкірі він був досить гіркий. І я не проти такої легкої гірчинки там, де вона доречна. Наприклад, в ароматі від Atelier Cologne Pomelo Paradis, там є грейпфрут, багато цитрусів, і цедра там ніби вгадується, тому там гірчинку я сприймаю цілком нормально, вона мені подобається. Тут все ж таки, незважаючи на те, що аромат також цитрусовий, з пачулі, мені хотілося більше льодяниковості, я її не отримала, але у шлейфі він був класний, тому, оскільки цей аромат був, ну, не настільки дорогий, і ще його купувала з якимись шаленими знижками на Notino, я його використовувала як парфум для дому. І це було чарівно. Я обожнюю, коли вдома смачно пахне. Я люблю, коли пахне випічкою, яку я готую. І я люблю, коли пахне якимось ароматом приємним. Я не дуже цим намагаюся захоплюватися, бо є така думка, що все ж таки вдома не повинно пахнути чимось, окрім, ну, природнього запаху там тіла людини, яка там живе. Вже перепрошую за ці подробиці, але, ну, ми всі з вами дорослі тут.
Тому що це якось впливає теж на гормони, на стан загальний, іноді це може дратувати. Тому дивіться, звісно ж, по собі, але іноді попшикати на штори, на подушки цей або інший якийсь парфум мені було приємно і мені подобалося те, що я від цього отримувала. Так, це теж такий в мене, скажімо так, ароматик досить старий. Мені здається, що він в мене у 18-му році з'явився. Так, у 18-му році. Пам'ятаю, бо моїй похресниці тоді був один рік, ми гуляли на вулиці, і моя подруга і її мама робила мені комплімент на цей аромат. Це аромат про іриси, і хто б не казав там, що про хімічність, лак для волосся. Ну, ви знаєте, що всі чують аромати по-різному. Я знаю, який саме ірис мався на увазі, коли цей аромат створювали, тому що я нюхала такий ірис. Це не зовсім класичний ірис, це не цей такого кольору фіолетовий, як ми з вами звикли бачити. Звісно ж, не білий, це такий ліловий ніби колір. Ірису цього я картинку прикріплю для референсу. І от я якось його посередині саме так понюхала. І коли я почула, що він співпадає з цим ароматом, який я тестувала до цього, я його, мені здається, отримала на день народження, попросила подарувати мені. Тому що мені дуже він сподобався, нічого не змінилося, теж до сих пір вважаю цей аромат дуже цікавим. Я поважаю аромати, які мають свою базу, яка відрізняється, знаєте, від сучасних, бо якщо ви помітили, зараз дуже багато сучасних ароматів у базі зазвичай мають мускус, характерний такий амбродерево, це вже, дякувати Богові, мені здається, трошки відходить, або просто мені щастить і навколо себе я цього не чую. Звісно ж, в ароматах багато в лінійках зустрічаються і те, і інше. Для мене вони навіть перекликаються між собою чимось, ці дві ноти, які я не люблю. Тут цього нема. Я чула, що в ароматах більш нових цього бренду вже зустрічається це амбродерево, мускусність штучна, але тут все красиво, все квітково, все приємно. Мені він дуже подобався, доносила залюбки, але повторювати вже не буду, бо мені здається, що він вже трошки відійшов у минуле. До речі, буде цікаво порахувати, скільки в мене там вийде парфумів, вийде флаконів. Я не рахувала, спеціально хотіла дочекатися вже зйомок відео. Так, далі. Щось маленьке. Угу. By the Fireplace від Maison Margiela. Це аромат, який мені дуже подобається на зиму. До речі, зовсім не пахне з флакончика. Цікаво.
Не буду ламати, добре. Може, пшикне трошки? Не хоче, і все. Він закінчився остаточно. Це аромат для мене зимовий, аромат маршмелло, яке смажать на такій палочці на багатті. І горить, звісно ж, дерево, з якого це багаття, власне, і зробили. Аромат гірськолижного курорту, аромат затишку і реально аромат каміну і приємних якихось речей, які навколо нього відбуваються. І я залюбки його теж зносила цієї зими. В мене є дубль. До речі, буде цікаво порахувати, скільки в мене там вийде парфумів, вийде флаконів. Я не рахувала, спеціально хотіла дочекатися вже зйомок відео. Так, далі. Щось маленьке. Угу. By the Fireplace від Maison Margiela. Це аромат, який мені дуже подобається на зиму. До речі, зовсім не пахне з флакончика. Цікаво. Не буду ламати, добре. Може, пшикне трошки? Не хоче, і все. Він закінчився остаточно. Це аромат для мене зимовий, аромат маршмелло, яке смажать на такій палочці на багатті. І горить, звісно ж, дерево, з якого це багаття, власне, і зробили. Аромат гірськолижного курорту, аромат затишку і реально аромат каміну і приємних якихось речей, які навколо нього відбуваються. І я залюбки його теж зносила цієї зими. В мене є дубль. Це не тому, що це мій найулюбленіший аромат в житті. Я вже колись розповідала, що просто мені надійшло повідомлення від магазину нішевої парфумерії Nose. Там була інформація, що ціни ніби будуть зростати на цей бренд і на низку інших брендів, тому я чогось вирішила, що треба там терміново купувати те, що мені подобалось. Мені подобався цей аромат, я купила собі набір, там ще була маленька свічка. Ну, не те, щоб ціни сильно і зросли, наскільки я помітила, тому просто маю тепер дубль і буду їм залюбки користуватися. Він мені не набрид. В мене маленький був об'єм 30 мл, як ви вже, мабуть, знаєте, ті, хто дивиться мене не вперше. Це один з моїх найулюбленіших об'ємів, тому буду залюбки продовжувати їм користуватися і раджу вам спробувати, якщо ви полюбляєте такий гурмансько-деревинний напрямок на зиму, це буде те, що треба. Думала, що буду балакати досить багато, але відео виходить не таке вже і довге. Ну, це добре. Так, продовжуємо. Угу. А це в мене аромат Adults від Kilian. Теж його дуже-дуже люблю.
Я його купувала у 21-му році, коли не було такого буму на сандалові аромати. Я навіть не могла так до кінця зрозуміти, що саме тут в цій піраміді. Потім вже ми всі розібралися з сандалами, і завдяки Santal 33, і завдяки Guidance 46, і завдяки ще багатьом-багатьом ароматам. І це такий яскравий представник цього напрямку, і, як виявляється, він був один з перших. Ну, а вже ж Santal 33 Le Labo був раніше, мені здається, але ну, всі інші аромати вже виникли після. І він не настільки був відомий, не настільки розкручений. Я його іноді бачила, але не так часто. А мені здається, що він дуже гідний. По-перше, це Kilian. Kilian – це дуже дифузні аромати. По-друге, тут немає мускусу. Він, оцей сандал, інжир, трошки такої квітковості. Кажуть, що троянди я не згодна, скоріше я б фіалку назвала. От мені здається, більше в цей бік, але зовсім-зовсім фоном так не провідна ця нота, провідний вже ж сандал. Я його носила взимку, просто запойно. Дуже мені подобався, мені завжди мама казала компліменти, вони тоді приїжджали в Грецію і ми гуляли багато разом, проводили багато часу, я була багато часу в цьому ароматі. Мені він пасує саме на зиму. Мені дуже подобаються образи з якимось шубами, з чимось таким теплим, і оцей аромат, мені здається, класно доповнює такий образ. Носила залюбки. Можливо, не буду поки, ну не те, що поки, його я точно не буду повторювати, бо він в мене вже якби закінчився і це знятість. Він є також, я бачила на OLX, продається, і теж за досить приємною ціною. Але я не буду повторювати, по-перше, через те, що я достатньо його поносила, тут 50 мл. По-друге, я, можливо, колись собі придбаю Guidance, я ще не відмовилася від цієї думки повністю, просто не знаю, в якому обсязі, бо мені здається, що він настільки насичений, що там навіть 50 мл мені буде багато. І хотіла вам сказати, нагадати, якщо хтось не дивився відео, де я про нього розповідала попереднє, він дуже схожий на аромат Sunny Side Up від Juliette Has a Gun. В мене його немало, я його тестувала, коли нанесла на руку, от хвилин 5 не могла зрозуміти, що він мені нагадує. Потім зрозуміла, що Adults. Хоча він вважається літнім ароматом, ну, власне, назва каже сама за себе, я маю на увазі Sunny Side Up. Але якщо вас цікавить напрямок, який я описала, от Sunny Side Up це прям, ну, не дубль, але, ну, вони дуже схожі. Я не впевнена, що я б відрізнила їх, коли б наносила паралельні затести робила. Так, а останній аромат. Останній – це Chopard Cashmere.
І, якщо чесно, теж наосліп я його купувала, мені він не зайшов. Та сама історія, що з Happy Bigarade. Мені він подобається у шлейфі. У шлейфі він пахне крем-содою, сітро, оцими всіми напрямком цим лімонадів, грузинський букет. І я люблю цей запах з дитинства, і зараз люблю, і ці лімонади зараз теж люблю. Але на мені цей аромат розкрився індольно, <laughs> називемо це так. Індольно у серйозному розумінні цього слова, якщо ви зрозуміли, про що я. І тому я, а вже ж його не носила на руці, теж використовувала як парфум для дому. Дома пахло солодко, приємно, і я була всім задоволена. Але я не змогла його носити, тому використала в інший спосіб. Не шкодую, що придбала, познайомилася, досить легендарний аромат, але повторювати, а вже ж, не буду. В черговий раз переконалася, що чим менше ти купуєш ароматів на осліп, тим краще, бо таке пряме 100% потрапляння – це скоріше везіння і рідкість, ніж правило, тому обов'язково завжди тестуйте аромати перед покупкою, купуйте відливантики маленькі, не слухайте блогерів, не слухайте мене, не слухайте нікого, тільки себе, бо ми всі сприймаємо аромати дуже по-різному. На вас це може розкритися дуже гарно. Може, вам пощастить. Ось і все. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 флаконів. Ще я не принесла сюди аромат від Каялі, Бужі Маршмеллоу. Там просто я вирішила вже грати по-чесному. Там залишилось ще мілілітрів, може, 3. Я вирішила вже його віднести до іншої підбірки, яка буде наприкінці року. Але, ну, можемо грубо сказати, що я закінчила 10 флаконів за півроку. Це такий самий результат, як був в мене в прошлому році. Звісно ж, всі відео про порожні флакони я залишу у посиланні в інфобоксі. Переходьте, дивіться, якщо вам цікаво, які ще парфуми я закінчила за ці декілька років, що я вже веду свій канал. І, до речі, хотіла сказати, що в мене скоро день народження каналу, йому буде 2 роки. І мені було б дуже приємно, що якщо ви дивитесь мене постійно, але ще чомусь не підписані на мене, а вам цікаво і подобається, що я роблю, будь ласка, підпишіться. Мені дуже хочеться мати вас більше у моєму колі. Мені хочеться, а вже, щоб мій канал був теж популярним, щоб він цікавив людей. Я намагаюся для цього все робити, що можу. Тому буду дуже рада новим підписникам, буду рада коментарям від тих, кого знаю вже давно і бачу, я всіх пам'ятаю. Мені дуже приємно, що ви зі мною. Дякую. Залишайте, звісно ж, вашу думку стосовно цих ароматів у коментарях. Ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, і побачимося наступного разу. Всім пока-пока!